На Торецькому напрямку противник намагається прорвати все-таки лінію оборони, зайняти повністю місто Торецьк саме. Тому е, на, за, цю, за цей тиждень ми два, два рази пробував примінити механізовані штурми для прориву Торецька, е, оборони в самому Торецьку та околицях. Е, штурми та техніка була вдало спалена. Далі приступив уже активно до наступальних дій е, піхотою. Це ранкові штурми, вечірні штурми та, ну, накопичення живої сили вночі і в, в спроби просування в нашому напрямку. Сили оборони вдало відбивають ці атаки, противник е, закидує е, все новими і новими силами та людьми цей напрямок. Е, ми знаємо о перекиданні деяких частин з інших напрямків, зокрема з Курахівського напрямку. Дуже потужні Б П Л А вони перемістили з Курського напрямку, і, ну, це їм дуже важливо. Скажімо так, місто Торецьк – це остання фортеця така, яка тримається вже дуже довго і їм не по зубам. Тому противник намагається наростити, зробити плацдарм до подальших наступальних дій на Дружківку та Константинівку. Противник загалом наращує наступальні дії завдяки живій силі, ну, не жаліючи, в принципі, як і на всіх напрямках, це тактика малих груп.